Збереглися. Тут написана вона в більшій мірі церковнослов'янською, але київською, київським таким, київською церковнослов'янщиною. І почуєте з українськими, власне, елементами. Ну і тут згадуються пророки, праотці, пророки, згадуються, скажімо, Аарон. От в нас часто не розуміють, чому там, наприклад, на царських вратах Єсей, і поняття таке існує в християнстві Єсеєве древо. Так от Єсей лежить ось так от, і в нього тут від чресел росте, так би мовити, родовід, на якому потім з'являються там Богородиця, там Давид, там всі-всі-всі, і потім з'являється на ньому там Марія з Христом. Ну тут згадується, власне, Аарон, Божий чоловік. От твоєго жезла цвіт красний произниче. Жезл там Аарона, так, а тут от чресл, тобто чресла, це ось воно. Ну і Давид. То хотів сказати ще такі суперечки, не суперечки, там смішні часто, яку зірку там треба робити шестикутну чи восьмикутну. В іконографії старій нашій зображували різні зірки. Але семантика, люди вигадують якісь там дивні пояснення цьому. Справді це звізду носять, тому що йдуть за звіздою царі. Це тому це, а там якісь ще вигадують, там, тому що ми там звізду носимо там, від сотворення світу, все таке інше. Ну, хотілося б, але я не впевнений в цьому. Я би так сказав. Тому ну, це ми ще там потім до цього повернемося, але ще один момент. Скажімо, на вертепі, на скринці Севкаринського вертепу, ось, з якого я щойно виконував декілька творів, там зображена шестикутна звізда на ній. І чому це так? Це дуже важливо розуміти. Це не лише У нас на цій, і чому скринька ця імітує, так би мовити, споруду певну, храм. Так, вона поділена на дві частини, там для сакрального і для профанного дійства. Дуже важливий момент. Тому що за міфологією він народився в руїнах палацу Давидового. Ця печера, інколи навіть це в іконографії зображується, що Христова цей вертеп, ця печера, вона містилася в закинутому якби в цьому палаці, вибитому в камені самого царя Давида. От, чи в храмі, при храмі царя Давида. Тобто це таке предання, так би мовити, передання, яке зв'язано, видно, з пророцтвом там, цього Ісаї і так далі. Воссіяви над сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні, і зимно терпить, Створитель дрижить, которий в руках світ держить. І зимно терпить, Створитель дрижить, которий в руках світ держить. Сонце, місяць і звізди красно присвічають, гори, холми і моря радосно іграють, поля дуброви чтуть царя слави, бо вся суть його держави. Поля дуброви чтуть царя слави, бо вся суть його держави. І всі чоловіці днес от радости скачуть, саме злиї духове, жалостливе плачуть, же Бог і цар, всего світа цар, сей нам од небес Подав дар, же Бог і цар, всего світа цар, сей нам од небес подав дар. Радуйся, Аароне, Божий чоловіче, от твоєго жезла цвіт красний произниче, прилично бити, сонами жити і Бога в плоти славити. Прилично бити, сонами жити і Бога в плоти славити. Ти Єсею к Богу от серця воздохнув, і от суха корене жезл твой не иссохнув. Бог і Месія, ісповни сія, от чресл бо твоїх просія. Бог і Месія, ісповни сія, от чресл бо твоїх просія. В гуслі весело бряцай, пророче Давиде, от плода твоєго цар на світ произиде, в немся водворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. В немся водворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. Пречистая Маріє, радости причина, і спроси нам благодать у твоєго сина, мирно пожити, а в небі бити, і тя со Богом хвалити. Мирно пожити, а в небі бити, і тя со Богом хвалити. Воссіявий над сонце по вертепі нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні, і зимно терпить, Створитель дрижить, который в руках Світ держить. Который в руках світ держить. Вибачте себе. Скинувся.